Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У Міністерстві оборони України прокоментували повідомлення в російському сегменті мережі Telegram та інших джерелах про нібито ліквідацію наших командувачів. Останнім із таких було повідомлення про нібито усунення Залужного, тобто головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного силами Вагнера угрупування Пе Ве Ка Вагнера. Протягом тижня три повідомлення, всі живі. Зазвичай такі повідомлення мають на меті декілька цілей: психологічний вплив на саму людину, деморалізація українських військ, короткотривалий хайп на темі для підняття духу власного війська. Це лише незначний публічний епізод, з якого ви можете зрозуміти, в яких умовах воює наше командування, написала в телеграмі заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Крім повідомлення про усунення Залужного, раніше російські джерела писали про загибель командувача сил територіальної оборони Ігоря Танцюри та командувача східного угрупування військ Олександра Сирського. В той же час головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний не поїхав на засідання військового комітету НАТО в середу десятого травня у Брюсселі через складну ситуацію на полі бою в Україні, заявив під час відкриття зустрічі голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер, повідомляє Укрінформ. Згідно з планом засідання військового комітету НАТО, одна із сесій присвячена саме обговоренню війни в Україні. Очікується, що участь у засіданні братимуть українські військові. Я вчора отримав лист від українського головнокомандувача, нашого друга Валерія Залужного, що його участь навіть через відеоконференцію є неможливою з огляду на складну оперативну ситуацію в обороні проти російської агресії. Наші кращі побажання українським захисникам. Ми готові отримати оцінку Валерія від його військового представника про останній розвиток ситуації на місцях, де українці воюють за те, що за правом їм належить, заявив адмірал Бауер. Натомість інформацію від імені України надасть військовий представник України при НАТО генерал-майор Сергій Салкуцан. Військовий комітет НАТО є найвищим органом військового управління альянсу, який визначає потреби оборони та розвитку збройних сил для забезпечення колективної оборони союзників на виконання політичних рішень лідерів країн НАТО. На засіданні сьогодні вперше як член бере участь Фінляндія, а також представлена Швеція. Відкриваючи засідання, адмірал Бауер заявив, що альянс входить у нову еру колективної оборони. Ми колективно обороняємо не лише фізичну безпеку мільярда наших людей та тридцяти однієї держави, але також демократичні цінності, які ми всі шануємо. Той факт, що ми здатні до співробітництва за настільки великої кількості збройних сил, настільки різних спроможностей та культур, є дійсно унікальним у світі, зауважив керівник військового комітету НАТО. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.